Так, давайте я відмічу, хто у нас сьогодні є присутні. Так. Є у нас 30, 30, 11. Так, дивіться, сьогодні ми зробимо таким чином, я вам відправлю зараз в Zoom наші ці дві лекції, то, що вчора ми розглядали, і те, що сьогодні, і дам вам завдання на наступний семестр. Ось, ну, лекцію я не буду з вами проводити, бо мені сьогодні ще і ще гірше, я не зможу говорити. От, горло вже щось сідає трохи. Значить, дивіться, зараз я вам спробую так зробити. Чи може, а хто у вас староста є тут присутня в групі?
Так, є.
Це ви, да, Ліщинська?
Так, група 712 34С, це я староста.
Добре. Добре, дивіться, я вам зараз напишу свій номер телефону, а ви можете мені написати, ну, наприклад, в Telegram, так, або в Viber.
Угу. Добре.
Так, зараз я пишу 098 053 65 79. Е, Олександрівна. Так, Наталя Олександрівна. Так, і одразу зараз напишу вам свою електронну пошту з номером телефону. Коваленко. Так, Наталя Андріївна. Так. Дивіться, ось я вам відправила в чат Zoom свої контакти. Староста, напишіть мені зараз, будь ласка, може краще в Телеграм, там файл відправляється швидше. Так. Напишіть мені зараз, я вам відправлю матеріали, добре? Чуєте мене, так?
Так, добре.
Мгм. Так. Ага, так, бачу. Добре. Зараз я вас напишу, пишу. Так, це у нас Ірина Ліщинська. Я вам зараз ось відправляю дві лекції. Кажете мені, чи ви їх отримали.
Отримала.
Добре. Так. Давайте я ще раз продублюю вам також свою пошту. Так, і ще зараз я вам ще відправлю ще один методичку. Так. Так, це у нас це курсові у нас по цьому. Так.
Подивіться, чи у вас прийшла ще методичка до лабораторних робіт.
Так, пішла.
Так, добре. Дивіться, зараз я вам відкрию цю методичку, щоб ви подивилися, що у вас буде там на наступний семестр. І я думаю, що вам краще до початку наступної сесії, вона у вас там буде весною, наприклад, там, можливо, це буде кінець березня, початок квітня. І зараз секундочку відкрию вам, щоб всі бачили. Ось, у вас буде ось така методичка, ви з нею можете поки що попрацювати, щоб у вас, наприклад, на наступну сесію ви вже були підготовлені, да, щоб не витрачали час, наприклад, на оформлення протоколів лабораторних робіт. Ось, значить, в цій методичці є різні лабораторні роботи. Ось, ви можете підготуватись таким чином. Наприклад, напишете тему, ну, тобто лабораторна робота 1, тема, мета, там, завдання, наприклад. Ось, і в кінці кожної лабораторної роботи є контрольні запитання. Ось, і даєте відповідь на питання. Зараз. Ось на оці, да, питання для самоконтролю. От. І так ось до кожної роботи робите такі коротенькі відповіді, можете це у Word все робити, да? І як це все ну, якби зробите, ну, це, звичайно ж, це не зараз вам прямо треба робити, але можете, коли у вас там буде вільний час, поробити ці протоколи і можете мені їх відправляти на пошту мою, ту, що я вам вказала. Ось, це у вас таке. А вже коли у вас буде сесія, коли ви знову прийдете на наступний семестр, ось тоді я вам дам завдання індивідуальне, ви будете розробляти винну карту. Ось, що таке винна карта, ви теж можете поки що почитати, як вона складається попередньо, так. Але це ще не завдання вам, а просто ознайомитися. От. Ось таке буде.
Так, а по завданню зрозуміло вам, що вам робити, да?
Так, а скажіть, будь ласка, скільки всього лабораторних? Всі, які є?
Там їх, здається, 7 у нас. 7 тем.
Мгм. Добре.
Мгм. Да, так що ви можете потихеньку з ними працювати. Теми там всі цікаві, актуальні на сьогоднішній день, воно все таке, що для ресторанної сфери потрібно. От, і якби будете собі їх робити. Ось, і можете відправляти на мою пошту, і будете, якщо ви вже, ну, все зробили, вирішили відправити, то ви можете мені там в темі писати, що це протоколи лабораторних робіт, дисципліна така-то, там студентка, група, щоб я розуміла, хто це, щоб я потім могла в пошті знайти ваші роботи. Якщо ви це, ну, набагато раніше відправите, там, до початку сесії наступної. Ось. Звичайно, ви це можете робити і на сесії, коли почнеться сесія, але я просто знаю, що у вас, ну, якби у вас 2 тижні, як правило, і за 2 тижні ви не встигаєте це все робити. От, то краще, я думаю, так, підготуватися вже теоретично до сесії. Ось таким чином. Да? Ну, ці лекції дві, що я вам відправила, ви теж відправте староста, будь ласка, да, своїм, хто у нас сьогодні тут присутній. Так, а скажіть, будь ласка, Шумакова Катерина — це теж група 34С, чи це інша група?
Ні, 32.
32. Угу. Добре. Добре, чи є якісь у вас питання до мене?
Питань немає.
Добре. Ну, на цьому у нас сьогодні все. Я за станом здоров'я сьогодні не, ну, взагалі не можу читати лекції, мені це складно. Ну, якось мені так ще гірше трохи стало, чим вчора, тому ви вже так самостійно опрацюйте матеріал. В принципі, у нас якби мета настановчих лекцій — це вас познайомити з предметом, якісь такі основні моменти і дати питання для самостійного опрацювання на наступний семестр. Ось, так що ви будете самостійно вже опрацьовувати матеріал. Ось. Ну, на цьому все. Дякую, що ви підключилися.
Можете, так, звичайно, пишіть мені в Телеграм, можете так, без проблем, будь-які, все, що вам цікавить по предмету, пишіть, будь ласка. А якщо щось, так само, якщо у вас виникнуть питання, наприклад, по організації навчання, може щось, да? Я працюю в інституті замдиректора. Ну, зараз у нас вже немає деканів, да, є директори. Ось я працюю замдиректора в нашому інституті готельно-ресторанного бізнесу і енології. Якщо у вас щось там по деканату буде цікавити, можете також мене запитувати. Якщо там якісь бувають питання у студентів, да, то можете також питати, писати мені. Добре. Так, ну тоді все, шановні студенти, вибачаюся, що мене просто щось трошки підкосило. Думала, що я не захворію, але щось вірус мене піймав. Ось, так що так.
Тоді одужуйте, гарного вам дня, до зустрічі.
Так, добре.
Та гарного дня.
Побачення.
До побачення.